Друзі, вітаю! Сьогодні у нас чергова передача майна в рамках збору на невидимий щит, який ми провадили в інтересах підрозділів Національної гвардії України. Сьогодні ми передаємо засоби радіоелектронної боротьби а, воїнам третьої бригади оперативного призначення «Спартан». Саша, розкажіть, будь ласка, що сьогодні отримує ваша бригада?
Бригада «Спартан» отримує сьогодні вісімнадцять засобів одноканальних для захисту техніки, шість засобів РЕБ багатоканальних індивідуальних та п'ятнадцять засобів РЕБ позиційних від ворожих Б П Л А.
Вище згадані п'ятнадцять багатоканальних ребів для позиційної роботи. Це ті реби, які ми змогли придбати завдяки донату від Андрія Біднякова розміром у один мільйон сто тисяч гривень, які він назбирав на свій день народження. Загальна ж вартість цієї партії чотири мільйони п'ятдесят сім тисяч гривень ваших донатів. Спасибі вам величезне. Ми працюємо далі і будемо далі допомагати третій бригаді оперативного призначення «Спартан» Національної гвардії України. Дякуємо за службу.
Дякую, Сергій.